Всім доброго дня. Хочете знати, як з такого зробити отаке? Як вам результат? Ну і з такого зробити, ну, хоча б отаке. А далі з такого зробити дзеркало. Будемо все поступово знову показувати, будемо разом з вами робити. Ну, керхера, щоб не доставати, то поки компресором. Мене цікавить конкретно алюміній. Ступіця мене наразі не цікавить. Беремо цю хімію, яку я скажу в кінці відео. І наносимо.
Так, щітка де? А, вон. Тоді щіточку не сильно жорстку. Ну і не сильно м'ягеньку. А щось мене палець пече. І отак от працюємо. На камеру результат краще, ніж на його. <laughs> Рішив я все-таки достати керхера. Бо диски точечно я собі буду робити під поліровку, а от така от робота. Плюс ці решітки. Це вже, до речі, все помито, щоб ви розуміли. Воно не миється. Той бак це теж помитий. Він не вимивається. І плюс керхера подача напору сильніша. Думаю, видно різницю. І тут де ще не сполощено.
Порівняти цю сторону. Ну там ту решітку я буду робити ще раз. І порівняти оцю сторону. Ще раз наголошую, це помитий бак. Помитий з автомобільною хімією. Ну і ця решітка. Бляха, я не знаю, чи видно, яка вона. В порівнянні. Зараз буде це все ще раз відмиватися. Блін, ну має видно бути, все одно має. Ну от сонце зайшло, думаю, видно. Оцих дві рішоточки я помив, а тут кусочок тільки почав хімією терти. І тією щіточкою, що я показував. То в загальному от сторона і от сторона. Я думаю, ще хвилин двадцять та я зроблю вже з цієї сторони чоченько, бо щось нас то хмарилось, то розхмарилось, то спішив, бо думав, буде дощ. От, вимию цю сторону і тоді будемо передвигатися, знімати якийсь коліс, мити окремо і пробувати полірувати. От, до речі, наклейки керхером помив, не відлітають. То все зблизька і зблизька. Отак вимив планку алюмінія, бак, рішотки, там ту сторону. Трохи всього сполоскнув. Ну, бампер лежить тут, а зараз його треба сполоскнути. Вже третій день мені кажуть, завтра, завтра, може, може і таки сьогодні його заберуть в роботу. Ну, в принципі, отака от наружка вже і буде. Все. Вже тут нічого кращого не буде. Єдине, що стане рішотка на місце і бампер. Приступаємо до підготовки диску. Значить, є така поліровочна машина. Буду починати сто вісімдесятим кругом із-за того, що є певні грубші дефекти, які треба поздирати добре. Якщо б була б вся поверхня от в такому стані, можна сміло починати з триста двадцятого і далі робити невеличкі переходи там п'ятсот, шістсот, вісімсот.
І використовувати будемо от таку маску на носа і на рота, бо алюмінієвий пил то є не шутейне діло. От, перетер. Правда, шліфмашинка от сюди в такі місця не достає, то я тим кругом, що тер, згинаю і далі вручну всі, де є недотертості. За сто процентів треба подивитися, є якісь приспособи такі, щоб не мучитися отак, але ми робимо. Ми не шукаємо легких шляхів. Що дотираємо скрізь сюди, де є недотерто. Далі тряпочкою перетираємо і переходимо на... Це у нас була сто вісімдесята, перейдемо на триста двадцяту, попробуємо. Та ж сама процедура.
Сильно мучитись не буду, пройду ще зараз, це вже сто вісімдесят і триста двадцять, пройдуся ще шістсотою, бо ну, диски мають урон. І треба було нижче кидати, ніж сто вісімдесят, може би я і це забрав, але це так пробочний. О, тут то чую, немає переходу, треба зняти. Вдівши шістсотого, зараз почну, пройду, будемо бачити. Так, щось трохи потер. Будемо бачити, що з цього вийде. Чи щось вийде. Далі маски я вже не беру. Беру такі очки на очі. Для чого? Бо болгарка без чехла. Спеціально зняв, щоб краще було видно, куди залажу. І паста може летіти. Ще на себе накинув таку лаху, таку, типу халата, щоб не запачкувати одежі. Так. Купив ще таку штучку, дрючку. Хто з села знає, там корову, коня чухати. <laughs> Хвоста, шию. Для чого? Для того, щоб час від часу чистити щітку. Це жорстка. Жорстка щітка для початку. І також беремо пасту з найбільшою силою тертя. З тих трьох, що я маю, це має саме більшу. Тут у нас в цій пасті голубі, виходить, сила тертя сімерочка. Є в нас, потім піде наступна е- біла, буде троєчка. І потім піде зелена, буде одиничка. Блиск самий менший, але сама сила тертя більша. І жирність. Будемо пробувати. Значить, як наноситься? Запускається болгарка, просто трете об отак об, об болгарку, ну, коли вона працює. І наносимо сюди на диск. Перед тим щищуємо. Показувати, кажу, не маю як, бо немає як поставити телефон.
Отаким макаром. Десь більше, десь менше. Можна по декілька раз робити. Так працюємо. Ну це кажу, це паста з епіцентру, це український виробник, типа український виробник, я мало в то віру, але будемо пробувати. Так, помаленьку робота рухається. Попробував вже перший переход зробити сюди. Вже навіть трошки мою руку видно. Ну це кажу, це я робив перший і останній раз таку роботу років два-три тому. Я навіть забув, яка паста по черзі йде, то сьогодні видзванював, питався, більш-менш, як воно, що воно. Е, буду проходити я її два рази. Це все залишиться, воно ніде не дінеться. Ну, то і шрами вибиті, понятно, що ну, ви наждачкою там не зашліфуєте і в тих шрамах не повиколупуєте те, що там є. От. І так і помаленьку наноситься. Ну, кажу, не забувати час від часу чистити диско. Є така спеціальна щітка, але я її не можу в селі ніде знайти. То я кажу, я купив таке, та будь-що, аби ж у вас були ці зубчики, що ви могли от засохшу пасту здирати. От коли закінчили роботу, то е, почистити. То. І отак от воно помаленьку, помаленьку, помаленьку буде працюватись. Один акумулятор сів. Цього разу використовую, в мене є така болгарка дівольтовська е, на акумуляторах. Вона ідеально збалансована. Е, легко тримати в руці, можна працювати, бо болгаркою на шнурку одна сторона важча, і шнурок вічно, а кругами треба ходити, в общем, незручно. Ну, той раз робив болгаркою. Тому помаленьку працюємо, тремо, дивимося далі на результат. Це сама-сама тверда, сама-сама перша паста. Коротше, пробував, не витримав, рішив зробити хоча б одне-два відділення, подивитися. Получається отак. Не ідеально, але вже хоч щось.
Вже хоч мене трохи видно. Якщо вийде хоча б такий результат скрізь, буду щасливий, бо є проблема з кругами. Є круг перший, самий має бути жорсткий. Я використовую такий, бо от такого круга жорсткого я не знайшов ніде. Далі має бути середній круг жорсткості. Такий не сильно м'який, не сильно твердий. Ну і фінішний має бути зовсім м'ягенький, він взагалі м'ягесенький. Значить, при першому жорсткому крузі чотири з половиною тисячі обертів на пасті, яка має найбільшу силу тертя. В даному випадку в мене вона є голуба. От вона має сімірочку. Далі е, середина круг, той білий, що я показував. Він має бути на білому. Сила тертя троєчки. І блеск вже дає вісьмірочку. І останній, самий м'якший круг, оцей синій. Це ще в мене старий залишився, він вже такий потрьопаний. Е, на середині чотири тисячі і на фініші три тисячі оборотів я роблю і на зеленій пасті. Получається отак. Ідеально, звісно, не вийде, бо є багато таких недоліків. Бо в інтернеті все на гарному куску алюмінія показують, але там люди, спеціалісти, в них все виходить ідеально класно, у мене як, як завжди. Але якщо хоча б такий результат вийде, буду щасливий. Так, відео будемо завершувати про поліровку дисків. В кінці вже побачимо, бо це я просто взяв пробного. Ці на машині ще от просто стандартні, ой, алюмінієві. Як вони підуть, що воно буде тут, не знаю. Ну це займе декілька, декілька днів у мене. Бо трохи те робиш, трохи те робиш, трохи там, трохи туди, трохи кудись поїхав і отак от. Ех. Щоб не було відео таке довге, як попереднє, там на сорок з лишнім хвилин, тому показав як, а колись, як вже буде все готово, на машині, полюбе машину ще покажу. Буде цей. Будете бачити результат. Пояснив, як міг, я кажу, я не спеціаліст, стараюся робити сам. Мені подобається, як я баки і рішотки повідмивав. <laughs> Це мені подобається. Все тоді. Всім гарного вечора.